Я науковець, працюю в Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут. Коли почалася війна, тобто я зразу поїхав до військкомату, до територіального центру комплектації. І там уже, в принципі, мене чекали, тому що я офіцер запасу першої черги. Відповідно, я туди приїхав, мені дали два направлення, тобто куди я хочу. Були знайомі в теробороні. Тобто я взяв адресу і поїхав уже до тероборони. Тільки я приїхав, я познайомився з комбатом. Буквально через десять хвилин вже поступила задача висуватися на позиції. Я ледве встиг отримати зброю, тобто вже ми висувались, я взяв автомат, взяв чотири магазини до нього. І ми загрузились в автобус. Що було саме так запам'ятаюче, це то, що це були автобуси оці от турецькі, які щойно-щойно поставили, оці чорні з красним. Ми загрузили купу Б К в автобус, в маленький, забилась туди купа народу. Ми зупинились на Хазі, і це була перша бойова позиція. Тобто в переході на Хазі купа людей, мало хто щось вміє, щось знає, тому прийшлось там трошки якось це діло взяти під контроль, організовувати. Виставили пости і потім вже якби там за пару днів наладили службу, вже розуміли, де хто буде оборонятися і таке інше. Ну а далі вже понеслось, далі там вже було, був Старий Салтів, була Одноробівка, були потім Лиманський напрямок, Бахмут, тобто все це було. Можна сказати, жарко у нас було ще на Хазі, тому що по нашим позиціям відбомбився літак ворожий, скинув п'ять авіаційних бомб, ФАБ двісті п'ятдесят. Це все було поруч. Тобто у нас тоді загинули хлопці, так що гаряче почалось тоді. Тоді прилітали гради, тоді от якраз перші дні вони були найважчі в плані тому, що в тебе тільки автомат і ер пе ге, а по тобі самольоти збрасують бомби. От е, неможливість надати бажаного супротиву, це було неприємно. Потім був Старий Салтів, там також було дуже гаряче. Тоді були активні бойові дії, це був початок іюня, початок червня, виходить. І ми були спочатку тут, бо мої хлопці, ми з ними були в загальновійськовому резерві взагалі Сил оборони Харківщини. Тому ми тут дві, два тижні хлопці також несли бойове чергування разом з іншими підрозділами.
А потім ми поїхали взагалі на Старий Салтів, і там, ну, таке було маленьке пекло. Оце основна мотивація. Вигнати тварюк отсюда або знищити їх, щоб ніколи не повернулись, і повернутися до родин, до домівок, до свого звичного життя, до своїх маленьких радостей. Бахмутський напрямок був досить важкий, тому що ми висунулись не на наші позиції, а ми мали підтримати інші підрозділи, інші батальйони. І ми не дуже розуміли, куди саме ми йдемо. Це був район між Курдюмовкою і Озарянівкою, в той час, коли Курдюмівка і Озарянівка вже були зайняті. І тому ми прийшли майже непідготовлені позиції, а там було все. Тобто, починаючи від міномета, А Г С, С П Г до ствольної артилерії і безперервних штурмів. І противник атакував, він знаходився з трьох сторін, а потім ще й по посадці зайшов в тил. Бо у нас було, ну, не так багато людей, а лінія оборони була дуже довга. І тому нам прийшлось в такому майже оточенні вести бій, тримати позиції. Навіть частково ми були вимушені під щільним артилерійським вогнем відійти, а потім знову повернути ці позиції. І про те, скільки б, ну, от не було на нас от этих артнальотів, скільки б не було спроб штурму, ми от декілька днів там тримали рубіж, скільки нам сказали, і ми його втримали, тобто ми жодного нічого не поступилися. Для більшості це був перший такий бойовий досвід. Тобто ми були в різних передрягах, проте це не були, ну, вся рота, весь підрозділ. Це були такі люди, які найбільш підготовлені, вони виконували локальні задачі. Тобто вийти, знищити, відстрілятися, виявити. А от Курдюмівка, Озарянівки, тоді вся рота приймала участь, і це таке от було реальне випробування усього того, чому ми навчились, як ми тренувалися. І хлопці встояли. Тобто було важко, але встояли.